Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді жниварка John Deere шістсот тридцять Гідрофлекс. Жниварку ще хлопці дозбирують. Залишилось мотовило зібрати докупи та вимити нормально, щоб була готова до роботи в сезон. Жниварка в непоганому стані, в такому вигляді коса. Жниварка ціленька, полиси цілі, без дірочок. По гідравліці теж питань немає, все буде зроблено, все буде в робочому стані. А також на огляді у нас сьогодні жниварка John Deere шістсот тридцять, Гідрофлекс, вже в повному робочому стані. У такому стані ножі. Видно, як копіює флекс. На брусах лежить по центру якраз. Все рівненько, все ціленько. В такому стані шнек у нас. Десь трошки вже краску з'їло, але він у гарному стані. Без вмятин, без нічого. Підключення, кому цікаво. Ну, все воно стандартне, в принципі. В такому стані у нас мотовило, граблинка. Ще на декілька сезонів точно вистачить, вона як нова. Опять же ножі з іншого ракурсу. Шнек, поли. І ще також помити залишилося. Тут все в такому стані. Тому кому потрібні жниварки John Deere, кейси, флекси звичайні, звертайтеся за контактами в описі під відео.